У день буяння, весняного цвіту вдягають вишиванки всі дорослі діти, щоб предкам данину віддати, щоб красу національну передати, які ми унікальні, неповторні, які ми самобутні та соборні, що ми цінуємо все українське, рідне і своє, що ми українці, в світі таки є.
Ви знаєте, мені наснився сон пророчий серед страшної тої ночі, коли і села, і міста бомбили, а українці трималися щосили, наче на Вкраїну на світанку Господь вдягнув велику вишиванку і відлітали стріли й кулі ворогів, бо ми вже настраждалися повінця, бо ми народ, ми вільні люди, українці.
Вишиванка України – це єднання у вірі, у надії, сподіванні.
Вишиванка України – це родина, на ній моя велика батьківщина.
Вишиванка України – це розмай, та квітне мій чудовий край.
Вишиванка України – це зернина, з якої проросла людина.
Вишиванка України – це криниця, що живить Україну годівницю.
Вишиванка України – це світлиця, що зберігає пам'ять, як годиться.
Вишиванка України – це скарби, що націю тримають на віки.
Вишиванка України – це ті крила, що нам дають надію, віру й силу.
Вишиванка України – це краса, яка віками квітне й не згаса. Вишиванка України – це дорога, дана нам Господом для перемоги.
Ми єдині, сильні українці, ми соборні на своїй землі.
Записали на історії сторінці, як ми боремось, дорослі і малі.
Рушником спиняємо ракети, вишиванку стріли уп'ялись. Мир і спокій, щастя діток, де ти? Патріоте, не здавайся, а борись.
Одягнімо у єднанні вишиванку, заплітаймо пишні коси у вінок, рідну землю захищаймо до останку і зробімо переможний мирний крок.
З днем вишиванки, Україно!
З днем вишиванки, вся наша родина!
Допоможи нам, святий Боже!
Квітуча Україна
переможе!
Кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас.
І за щасливу нашу долю, що в неба рука, і за рідну Україну співаю я, і за рідну Україну співаю я.
Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати.
Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата синьоокі, в них гарячі серця, і ніколи вже, повірте, не зламатись нам, доки сильна, доки вільна рідна земля, доки сильна, доки вільна рідна земля.
Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати.
Хай же сонце нам сіяє у блакитних небесах, і майбутнє, і надія нашого життя. Хай ростуть щасливі діти на усій землі, хай же лине слава нашій Україні, хай же лине слава Україні.
Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати.
Україна мати.